У Вінниці перевіряють укриття в підвалах багатоповерхівок. Чи всі відповідають вимогам, розкажемо. У рамках проєкту «Старт Go» юні активісти спілкувалися з вінницьким міським головою Сергієм Моргуновим. Світ дронів, хімічних експериментів, робототехніки та підприємництва. У Вінниці розпочали роботу пришкільні табори. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». Сьогодні про головні події розповім я, Олексій Літвінов. У Вінниці триває перевірка підвалів у будинках, де мають бути облаштовані приміщення для тимчасового перебування людей під час повітряної тривоги. У робочу групу входять працівники відділу контролю апарату міської ради, департаменту житлового господарства відділу з розвитку О С Б Б, а також інспектори муніципальної варти. Що побачили в найпростіших укриттях та чи знайшли порушення, знають наші кореспонденти.
Перший будинок і перші перепони на шляху до найпростішого укриття. До підвалу будинку О С Б Б на вулиці Стрілецькій робоча група з перевірки потрапляє не одразу. Двері зачинені, відповідальні, які мають ключі, не на місці. Після поквартирного обходу інспектуючих пускають мешканці іншого під'їзду. Всередині підвалу лише часткове освітлення, підтікання мереж і жодного натяку на облаштоване укриття.
Приміщення ми зайшли з іншого боку, це наскрізне підвальне приміщення, тут є два входи і два виходи. Ми сюди потрапили, отут потрапили в основне приміщення і констатуємо, що, на жаль, з боку О С Б Б немає належної уваги до підтримання у належному як санітарному, так і технічному стані даного приміщення. Фіксуємо і питання недоліки по інженерним мережам, і, як ви можете присвідчитись, по санітарному стану.
Одразу на місці фахівці складають припис на голову О С Б Б, адже саме об'єднання або управляючі компанії несуть відповідальність за стан сховищ, тож зобов'язують прибирати габаритне сміття і привести приміщення до належного стану.
Два, дві недільки вам виходить на це прибирання.
Це трошки більше може.
Ні, не можу. Дві недільки – це термін такий, для який реально його виконати.
Ну, за дві недільки то виходить вас що? Хорошо. Хорошо, я надам це.
Ви е, для передачі голові правління О С Б Б, але ви підписуєте, що ви зобов'язуєтесь його передати обов'язково.
Так, так, так.
Наступний будинок, куди йде комісія, поруч, О С Б Б крок вперед. Тут при вході жодного маркування про наявність укриття. Всередині мешканці провели освітлення, спустили сюди стіл та кілька стільців. Та ремонт робити не поспішають. Хоча саме це приміщення може захистити їх від вибухової хвилі та осколкових поранень в разі ворожої атаки.
І на що ще звертаємо увагу, наприклад, на Так от має бути оголені дроти, їх заізолювати потрібно.
Угу, дякую.
Це нова проводка і це небезпечно, це ж може призвести до поганих наслідків.
Я так. Мені здається, що просто е, нещодавно могла лампочка перегоріти, хтось тут щось робив і не закрив.
І не...
У висотці на Янгеля розпочинають з перевірки системи автоматичного відкриття дверей.
Так, система спрацювала. Це ми зімітували повітряну тривогу, система належним чином спрацювала. Дякую, можеш ставити на зачинення.
Укриття облаштували силами мешканців. Тут і при вході в приміщення є вогнегасники, і всередині. Є все для того, щоб перечекати тривогу.
Є аптечка, є ліхтарик, все необхідне.
Сидінь достатньо, то там ще далі лавки туди багато.
Ось, да,
Тобто тут, як були часи пік, то тут п'ятдесят-шістдесят чоловік сідало.
Для більшого комфорту мешканці знесли навіть диван та пледи. У приміщенні сухо, мають генератор. Подбали і про безпеку в зимовий період.
У нас тут ідея була така, щоб було огорожене невеличке місце, тому що сам підвал великий, щоб його потім можна було вімкнути там генератор, дуйку, і щоб було тепло, комфортно і так далі. Тобто є там таке маленьке приміщення, яке там забезпечено всім, і плюс ми там от пленкою так забивали проходи, і тут можна було там комфортно сидіти. Тобто тут все було заставлено диванами, лавками, там пінопластом оббили, ну там побілили трошки, резервне живлення кинули лінію.
Саме такими мають бути найпростіші укриття. Перевірити стан сховищ комісія має у понад дев'яти сотнях будинків.
На сьогоднішній день триває етап перевірок саме підвальних приміщень укриттів в О С Б Б. На сьогоднішній день у нас перевірено двісті п'ятдесят з трьохсот сорока шести. Ця робота триває. Після того, як буде здійснено вже комісійно, буде здійснено перевірка всіх підвальних приміщень О С Б Б, укриттів О С Б Б, ми будемо здійснювати повторні перевірки, щоб переконатися в тому, що голови О С Б Б нас почули і провели роботу по приведенню у належний стан приміщень для тимчасового перебування під час повітряної тривоги.
Перевірки робоча група планує завершити до серпня і одразу ж розпочати черговий етап в укриттях, які обслуговуються управлінськими компаніями. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день.
Для сидіння, ліхтарик, аптечка і джерело.
Телеканал ВІТА.
Аби молодь залишалась у Вінниці та розвивала громаду, для хлопців та дівчат організували зустріч із представниками місцевого самоврядування. Це дає змогу юним вінничанам зрозуміти, що вони потрібні місту. Під час першої неформальної дискусії зустрілись із вінницьким міським головою. Про що говорили, дивіться далі у нашому матеріалі.
Як функціонує Вінниця під час війни, як ухвалюються рішення та як молодь може вплинути на життя громади? Все це мали змогу запитати в міського голови Сергія Моргунова юні активісти. Розмова у неформальній обстановці відбулась в рамках проєкту «Старт Гоу».
Завжди на, на форумах, на заходах ставлю питання спікерам, як зробити так, щоб молодь залишалася в Україні і розвивалася тут.
Е, І спікери завжди діляться е, відповіддю, кажуть, показуйте власний досвід, розповідайте, е, знайомте. Е, Власне, з цим я вже займався давно, е, розповідав про підприємництво і тоді задався питання, а що я можу ще? І прийшла ідея створити ось таку а, площадку.
Анастасія Козлова працює у Вінницькій молодіжній раді. До дискусії долучилась, щоб більше дізнатись про роботу сфер, які її цікавлять.
Мене цікавить два напрямки, а саме інвестиційна політика у сфері інфраструктури та інновацій та залучення молоді до неї, а також міжнародні ініціативи та міжнародні партнерства, оскільки у нас є міста-побратими, такі як Карлсруе та Нансі, і мені дуже цікава подальша співпраця, зокрема і молодіжної ради з ними.
Міжнародне співробітництво та економічний розвиток громади – теми, на які питань задають найбільше. До того ж, міський голова розповів про те, як війна змінила функціонування міста.
Маючи, наприклад, стратегію три нуль, яку ми прийняли там в двадцятому році, то саме в цій стратегії чітко було розписано всі напрямки, як ми повинні рухатися. Так? А якщо говорити вже про війну, то, мабуть, ми поставили умовно на паузу стратегію, тому що ми більше коштів почали формувати, направляти в першу чергу на підтримку Збройних сил, потім питання турботи, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, переселенців, ну і відповідно належне забезпечення критичної роботи критичної інфраструктури.
Турбує вінницьку молодь те, якою буде громада після завершення війни. Зокрема, Дмитро Білоус для університетської роботи досліджує питання розвитку приєднаних до міста територій.
Відповідь Сергія Анатолійовича була змістовна і повністю осяжна на всі, на всі мої запитання. Він підкреслив основні аспекти, дійсно, які я досліджував, і ті аспекти, які можливо впроваджувати при моєму дослідженні. Тобто це є програма підтримки СЕСів будівництва сорок відсотків, коли компенсується міська рада, тобто і в моїй роботі є пропозиція встановлення СЕСів в Гавришівці. Це великий транспортний хаб в Гавришівці на базі аеропорту, відновлення терміналу. Тобто всі питання, які мене цікавили, Сергій Анатолійович озвучив і цілком закрив їх.
Зустрічі молоді з очільниками департаментів Вінницької міської ради проходитимуть протягом двох днів.
Для того, щоб вони ознайомилися з різноманітними процесами, зрозуміли ще більше, хто за що відповідає в нашому місті, змогли в неформальному середовищі поспілкуватися з представниками влади і дізнатися більш детальніше про те, як працює кожен структурний підрозділ, про те, як працюють молоді лідери в громаді.
Проєкт організувала громадська організація «Молодь три нуль» за підтримки Вінницької міської ради, аби юні містяни розуміли, що потрібні громаді, і не виїжджали за кордон.
Якщо ми говоримо про бажання залишитися, то дійсно це бажання повинно поєднуватися із бажанням щось змінювати в цьому місті на краще. Або навіть підтримувати цей розвиток нашого міста, я вже говорю після завершення Військового стану чи нашої перемоги, ну, от, з точки зору розвитку нашої територіальної громади. Тому долучатися до цього потрібно і самому створювати оцю комфортну територіальну громаду, комфортну Вінницю.
До заходу долучились п'ятдесят молодих лідерів громади. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Світ дронів, хімічних експериментів, робототехніки та підприємництва. Саме так у Вінницькому ліцеї номер двадцять пройшов один з днів у пришкільному таборі. Учні не лише відпочивають під час канікул, а й здобувають нові знання. Загалом у Вінниці працює тридцять один пришкільний табір, де влітку відпочиватимуть близько п'яти тисяч дітей. Скільки працюватимуть табори, розкажемо у сюжеті.
Десятирічна Анна управляє дроном на симуляторі. Тримає пульт вперше, проте вже впевнено керує технікою. Аби зрозуміти роботу дрона, напередодні в ві ар-окулярах спостерігала, як з ним працює фахівець.
Я літала, керувала, ну, електронним дроном, так сказати. Мої враження дуже чудові, це дуже весело, прикольно так собі, на собі це відчувати.
Поки одна група навчалась управляти дроном, другокласники спостерігали за хімічними реакціями. Малюкам розповідали про безпечні та небезпечні речовини.
Я дізналася, що е, можна робити із хімії будь-що дуже цікаве. Е, ми робили вогняну лаву. Е, там е, треба додавати різні речовини.
А також для учнів підготували пізнавальну локацію з робототехніки. Учасники гуртка самостійно розробили підводну лабораторію з дослідження та лікування тварин. Створили її з конструктора.
Там є датчик, який реагує на кольори. Наприклад, у нас є вибухонебезпечна речовина, вона чорного кольору. Ми в спеціальній програмі, в якій ми запрограмували, що на чорний колір говориться, що небезпечно вибуховий предмет, там чи речовина. Так само там черепаха та невідомі істоти.
Всього для учасників табору у Вінницькому ліцеї номер двадцять підготували вісім локацій. Одна з них присвячена шкільному підприємництву. У закладі започатковують виготовлення вощанок.
Ми проводили майстер-клас для е, дітей з табору, е, тобто брали тканину, накривали її воском і таким чином ми робили вощанку. Вощанка – це консервант для того, щоб е, зберігати продукти харчової промисловості.
Цьогоріч табір відвідують сто вісімдесят дітей, які об'єднались у вісім загонів. Учні навчаються фінансовій грамотності та знайомляться з різними професіями. В рамках табору провели й інженерний фестиваль.
Програму ми розробляли самостійно, ми самостійно придумували локації, гостей, але основний такий посил цього фестивалю, що ми маємо Навчити, не лише показати, не лише продемонструвати. Ми маємо залучити. Якщо ви побачили, на кожній локації діти активно працюють. Вони самі створюють своїми руками, або роблять досліди, або роблять слайми, або якісь фізичні відкриття.
Запрацював пришкільний табір і у Вінницькому ліцеї номер два. Протягом кількох тижнів учні будуть відпочивати, грати в активні ігри, відвідувати екскурсії та майстер-класи.
Від міської ради це буде відвідування лялькового театру, але ми наразі доєдналися підтримкою своїх партнерів постійних. Це пожежна частина, це ювенальна превенція, це Червоний Хрест. Тому, окрім майстер-класів різноманітних, різноманітних активностей, малюнків, творчих різноманітних театральних конкурсів, ще буде багато пізнавальних занять.
Всього у Вінниці розпочав роботу тридцять один пришкільний табір. Цьогоріч у них відпочинуть близько п'яти тисяч дітей, переважно пільгових категорій, з першого по четверті класи. Працюватимуть табори до двадцять шостого червня. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Цього року саме у червні у Вінниці відновлюється традиція, про яку ми вже крепко забули у зв'язку із пандемією і війною. І мова йде про улюблені для вінничан знані червоні базари, щорічні сільськогосподарські ярмарки, під час яких все місто скуповувалось якісною фермерською продукцією за прийнятними доступними цінами. Як все воно буде відбуватися вже чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня, говоримо сьогодні у нашій студії із заступником директора департаменту, начальником управління аграрної політики Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександром Закорченим. Олександре Григоровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, хто, чому, де та коли у Вінниці відновлює сільськогосподарські ярмарки, за якими ми всі містяни вже, відверто говорячи, засумували?
Ну, відверто кажучи, що е, започаткували ярмарки ми в минулому році е, з осені, і цього року ми вже їх починаємо масштабувати. Їх заплановано п'ять, це перший з п'яти. Чотири це будуть осінні, друга половина вересня і перша половина жовтня. А саме цей приурочується до Дня фермера. Він буде знаходитися на вулиці Ващука, це від Василя Порика в районі тридцять четвертої тридцять п'ятої школи. До ярмарку зареєструвалося більше ніж сорок учасників. Це буде молочна продукція, це буде м'ясна продукція, це буде е, олія, це буде крафтова продукція, це буде хлібобулочна продукція, це буде е, борошно, це будуть крупи, це буде рання овочева продукція, така як картопля, кабачок, капуста. Угу. Також це буде мед, хоча цей рік є досить складним для, для меду, але е, декілька торгових точок з медом все-таки будуть.
От.
А чи вплинула холодна весна на асортимент сільськогосподарської продукції, яку ми зможемо побачити і придбати?
Ну, знаєте, як кажуть, що кожен рік має свої особливості, але е, цей рік е, нам показав, що аналогів такому ще не було дуже довгий період. По-перше, майже цілий місяць він був дощовий і е, дуже почала стартувати висока температура на початку весни, потім вона різко опустилася, і це повідкидало періоди вегетації на дві-три неділі. Тобто те, що ми планували, грубо кажучи, у нас ярмарок стояв між першим і чотирнадцятим числом, ми так вагалися, переставили його на чотирнадцяте, і то деякі культури, їм потрібно ще дві неділі для того, щоб бути. Але в нас є такі фермери, як Гаврилюк, він покрив всю свою продукцію агроволокном по новій технології. Він готовий до такого ярмарку, він просто показує своїм прикладом, що треба враховувати технології, вкладатися в виробництво, і тоді буде все добре.
А чи можемо ми розраховувати, ми, вінничани, на доступні і прийнятні ціни?
Ну, я вам так хочу сказати, в нас буде з молочної продукції така, таке підприємство, як Віла Мілк. Вони, власне, мають свою тваринницьку ферму і е, молокопроводом молоко зразу йде для переробки в молокозаводі, і без доступу людини воно там і переробляється. Тому від виробника пряма собівартість. Там буде е, щонайменше два, сьогодні, по-моєму, зареєструвалося третє, це козині ферми, які виробляють крафтові сири козині. Це е, також від виробника. Крім того, ми поставимо е, більший акцент на крафтові, того, що він працює з особистими селянськими господарствами, з дрібним фермером. Він саме є переробником, який в таких все в, в натуральному, в ручному режимі, сімейне виробництво. Отаких виробників ми вже притягуємо і предоставляємо. Саме ярмарок – це на виконання програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки, який він проводиться. Саме його мета – це розвиток локального виробника. А ярмарок – це майданчик для реклами, пропагування, можливості донести продукцію і ознайомити містян саме з цією продукцією, а містян дати можливість побачити, що якісна продукція є поряд з ними.
Отже, чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня зустрічаємось на вулиці Миколи Ващука на сільськогосподарському ярмарку.
Радо зустрінемо всіх.
Олександре Григоровичу, я дякую вам за розмову. А з нами у студії новин був заступник директора департаменту, начальник управління аграрної політики департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександр Закорчений. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Вінничани вшанували пам'ять захисника Олега Остапенка. Чоловік близько п'ятнадцяти років працював у департаменті соціальної політики міськради, двадцять третього став до лав Збройних сил. Загинув, захищаючи Україну.
Історія срібної призерки Паралімпійських ігор у Парижі Марії Шпатківської. Не відступати і не здаватись. Її картини прикрашають собор греко-католицької церкви у Києві, відвідали Ватикан, а у одязі, який розписала мисткиня, ходять по всьому світу. Вінничанка Рита Нечаєва дитяче захоплення малюванням перетворила на успішну професію. У Вінниці відбувся вечір пам'яті Олега Остапенка. Він був справжнім патріотом та світлою людиною. Захищаючи Україну, захисник загинув першого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку. Напередодні Дня батька рідні, друзі та колеги зібралися, аби вшанувати його пам'ять. Більше про Олега розкажемо у сюжеті.
Олег Остапенко – добра, щира та вірна людина. Так про нього згадують його друзі та рідні. Чоловік у травні дві тисячі двадцять третього року мобілізувався до війська. Із позивним «Оскар» воював у складі сто сорок четвертої окремої піхотної бригади. На жаль, першого травня дві тисячі двадцять четвертого року загинув у бою на Донецькому напрямку. Йому було сорок років. Вдома на нього чекали дружина, двоє донечок, мама та брат.
Він настільки був невибагливий в своєму житті, що всі питання було, то це, ну, це, це дрібниці. Це насправді в порівнянні з тими питаннями, які виникають, то було дрібниці, які не приносили ніякої такого стресу життєвого. Він завжди казав, що все вийде. І оцей позитив і на сьогодні мене надихає.
З моменту мобілізації у руках Олега була не комп'ютерна мишка, а зброя. Проте рідні розповідають, що навіть на фронті він не залишав ноутбук та улюблену справу.
Коли його мобілізували, він також взяв з собою ноутбук і допомагав побратимам робити рапорта, і в нього була міні, <laughs> міні-офіс. Навіть коли потрібно було передачу передати, він в списку необхідного каже, мені бумагу А чотири потрібно купити, тому що вже закінчилася.
Близько п'ятнадцяти років Олег працював у департаменті соціальної політики. Чоловік був головним спеціалістом відділу програмного забезпечення в управлінні соціального захисту населення Правобережне. Він займався ремонтом комп'ютерів, встановленням програмного забезпечення та мав багато інших обов'язків як системний адміністратор. На роботі його запам'ятали як добру та вірну своїй роботі людину.
Навіть зараз, заходячи в кабінет, ми не віримо, що його немає. Як то він зайде, щось запитає, ми всі його пам'ятаємо людиною, яка не пройде просто мовчки. Це людина, яка цікавилася всім. Він був трудяшка велика, він не боявся ніяких таких е, труднощів.
Вечір пам'яті загиблого захисника організували напередодні Дня батька, адже Олег був не лише оборонцем батьківщини, а й батьком двох доньок. Також під час заходу вшанували усіх тат, які перебувають далеко від рідних та захищають свої сім'ї та країну в цілому. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Взяла вимушену паузу. Срібна призерка Паралімпійських ігор у Парижі Марія Шпатківська призупинила активну спортивну кар'єру через травму. Якого ушкодження зазнала спортсменка та чи тренується зараз, знає Ілля Іскра.
четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Паралімпійські ігри у Парижі. Вінничанка Марія Шпатківська у секторі для штовхання ядра готується до своєї четвертої спроби. Сконцентрувавшись та зібравши всю силу, параатлетка штовхає ядро на дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів. Це новий рекорд Європи, який приносить Марії омріяне срібло Паралімпіади. За здобуту медаль у столиці Франції Шпатківську називають спортивною гордістю Вінниці, а світлини дівчини прикрашають міські зупинки та сітілайти.
Звичайно, приємно зображення, фотографії на зупинках. Кожен раз приїжджаємо, кожен раз дивимося, сама собі махаю. Мені там друзі скидають: о, Маша, твоя фотографія там, твоя фотографія там.
Зараз Марія Шпатківська взяла паузу у кар'єрі за станом здоров'я. Дівчина лікує травму спини, яка турбувала атлетку ще до Паралімпійських ігор у Парижі. Навесні цього року ушкодження загострилося.
Я була на зборах, там лікар призначив і крапельниці, і уколи. Після зборів я приїхала, і тут наш вінницький лікар теж робимо уколи. Ходжу до реабілітологів, займаюся вправами, ну, стараюсь зробити все можливе, щоб якнайшвидше вилікуватися.
Попри травму, Марія Шпатківська продовжує тренуватися. Не так посилено, як раніше, але із цілим комплексом різних вправ.
Розминки, закачки, всі можливі спини, загальні фізичні вправи, трошки десь колись вправи там з ядром, але з ядром зараз мало дуже виходить, але все-таки стараємося підтримувати форму.
Головними змаганнями для Маші цього року залишається чемпіонат світу, який у вересні прийме столиця Індії Нью-Делі. Дівчина вірить, що до цього часу встигне відновитися і повернеться зі світової першості із медаллю. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Її картина прикрашає Патріарший собор греко-католицької церкви у Києві. Зі ще однією роботою українська делегація відвідала Ватикан. А в одязі, який розписала мисткиня, ходять у різних куточках України та навіть за кордоном. Вінничанка Рита Нечаєва дитяче захоплення малюванням перетворила на професійне заняття. Нині дівчина переносить будь-яке зображення на одяг, взуття та речі побуту. Більше розповість моя колега Олена Карбівська.
Саме такий е, розпис в мене десь зайняв, хай буде день, ну, якщо так, там годин, можливо, вісім. І ще до цього був етап створення ескізу, тобто я малюю на папері, потім я його вирізаю, прикладаю, потім, ну, підложку роблю для малюнку і потім далі вже пропрацьовую його фарбами.
Вінничанка Рита Нечаєва завершує розпис джинсової куртки. Тут національні елементи переплітаються з портретом дівчини. Задля такої ідеї ластівки отримали жовто-блакитне забарвлення. Кастомізацією або розписом одягу Рита почала займатися через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення ер еф. Таку ідею їй подала подруга. Перші речі мисткиня розписала для себе та чоловіка. Фоторобіт виклала у соцмережі.
Люди почали мене підтримувати, тобто там мої знайомі спочатку, друзі почали там лайки, ну, як, як це все починається. І потім якось так пішло, просто от перше замовлення, друге замовлення. Я зрозуміла, що мені потрібно розвивати далі.
А далі посипалися замовлення з різних куточків України та найбільше за кордону, каже дівчина. Усі хотіли мати одяг з українськими національними нотками, а тому було багато жовто-блакитних візерунків, зображень калини та маку. Тоді ж стилізовані куртки, худі та світшоти замовляли на подарунки як для військових, так і самі захисники.
Я починала з одягу, потім я вже переключилась на взуття, на кросівки. Це теж тут зовсім інша специфіка, бо це вже шкіра, шкіряний, шкіряні вироби, потім і сумки. І зараз я взагалі розписую навіть вже такі як декоративні речі. У мене є там крісло, одне я буду розписувати шкіряне, офісне. Тобто це не обмежується тільки одягом.
Для української співачки Надії Дорофєєвої дівчина теж виконала незвичайний подарунок. На шкіряну сумку нанесла портрет артистки, а довкола назви її пісень, залишивши вільне місце для нанесення назв наступних хітів. Малювати, розповідає Рита, любила з дитинства. Кілька років відвідувала дитячу художню школу. Що дитяче захоплення стане улюбленою справою, не могла й уявити, бо за освітою технолог легкої промисловості.
В мене замовляли були картину для Блаженнішого Святослава, це голова Греко-католицької церкви України.
Це був такий взагалі для мене ну, нестандартне замовлення, тому що це така особа. І я теж дуже переживала, щоб все правильно ми з замовницею відтворили, все повторили, як вона, її ідею. І вона зараз висить в Патріаршому соборі, ця картина. Також я навіть малювала картину для делегації Папи Римського. Це також та сама замовниця.
Працює дівчина спеціальними текстильними фарбами. Каже, такі речі можна і треба прати, але або вручну, або у делікатному режимі в пральній машинці. У майбутньому Рита Нечаєва мріє відкрити власну студію і навчати кастомізації як дітей, так і дорослих. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться програму «Спорт із іскрою». Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.